Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо в таку гру грати. Так. Ну, ось так ось починається. Я хочу сьогодні зараз не померти. Так, ставте лайк обов'язково і підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. От давай тако, тако, тако. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тако, тако. Давай. Тако, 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 тако. Так, будемо захоплювати. Так, давай, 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 давай. Давай. Ні. Фух. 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 Друзі, я вижив. Ох, ох, здоров'я походу. Якщо що, ця гра називається Dye Hard. Ну, ось тут так можна захоплювати. Я на першому місці, так. Давай. Так, є. Так, оп. Давайте ще один раунд, тільки тут. Так, о. Так, тако. Нам треба типу енергію таку здобувати. Отак. Так, отак. Є. Так. Є у мене 10. Так, у нього дві. Так. Мені далась одна. Цікаво, чого. Ой, а тут нам не треба йти. Так, отако, тако, тако. Так, сховався. Тако. Опа. Є. О. Так, давайте. Знову ще один раунд граємо. Так.
Ми зелені. Пішли. Так, є. Так, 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 давай, давай. Фух. Оп. Так, попут, як здоров'я. Так. Ладно, друзі. Так, ролик і так уже дуже довгий. Ви були на каналі Лаги і Баги. <clears throat> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. І всім.